Допоможіть мені, будь ласка. Я знаю, що якщо про цей випадок стане відомо в Європі, то, можливо, вони злякаються і тато з братом відпустять.
Закон один для всіх, та по суті лиш літери. А нас пасуть, як худобу в державі без лідера. Фільтроване інфо із преси та відео, бо не про все ставлять нас до відома. А, а на землі туман, і взагалі то хуй, нині літо чи зима. Проблема в тому, що для декого проблеми нема. Проблем немало, навіть якщо проблема одна. Основна прямо в мозку системи. Ось вам на, Льоня Космос і Вітя Демон. Да, далеко дійдемо. Люди де ми, люди срака, глибока і темна. В одній країні дві окремо, що це за цирк? Люди зациклені на стереотипах цих. Якщо шаную рідне, це ще не є нацист. Кажеш, не було геноциду, гієноцить, пам'ять у генах спить. І цього не стерти, я проти тих, хто проти нас, будучи відвертим. Так само, як дві тисячі четвертого, і дотепер пру проти них вперто. Ні, ні, в моїй країні так не буде, що в ній на чолі стоятимуть опудала. Ні, без того вистачає бруду нам, як будувати майбутнє на землі, що продана. Ні, в моїй країні так не буде, що в ній на чолі стоятимуть опудала. Ні, без того вистачає бруду нам, від якого нудить прям, як із бадуна. Країна бідна на людей, а не на ресурси, ні. А синьо-жовтий прапор майже зовсім посинів. Адже сліпі батьки породжують сліпих синів. Це як врожай, що не вродить по осені. Топтатись босоніж по своєму ж лайні. Ще гірше, ніж бути в полоні десь на чужині. Що скажеш ні, а я від того скаженію, що ми для влади, як свіжа кров для кажанів.
І це навіть не карма, це тупо ярмо. Ви пасажири, де нікого нема за кермом. Нашу долю визначено уже давно. Щасливої дороги прямуємо на дно. Очі замазані багном, не здатні бачити того, що уже б любий збагнув. Що батьківщину маємо одну, щоб цінувати, а не ставити їй ціну. Ні, в моїй країні так не буде, що в ній на чолі стоятимуть опудала. Ні, без того вистачає бруду нам, як будувати майбутнє на землі, що продана. Ні, в моїй країні так не буде, що в ній на чолі стоятимуть опудала. Ні, без того вистачає бруду нам, від якого нудить прям, як із бадуна. Ні, в моїй країні так не буде, що в ній на чолі стоятимуть опудала. Ні, без того вистачає бруду нам, як будувати майбутнє на землі, що продана. Ні, в моїй країні так не буде, що в ній на чолі стоятимуть опудала. Ні, без того вистачає бруду нам, від якого нудить прям, як із бадуна.